Друзі, привіт ближче. Зараз вам показала вправу, яка, ну, дуже ефективна. Раніше я робила масаж руками, зараз я цьому онлайн навчаю. І ще є один спосіб – це самомасаж собственним тілом. Те, що ми робили, це було самомасування за допомогою наших ребер і діафрагми. При тому стані, який зараз в Україні, що ми всього лякаємося, і діафрагма, і, ну, все тіло воно реагує на цей страх. І тому дуже важливо відсліджувати цей стан, відбивайся, оці наші перші реакції. Ці всі реакції, вони напружують м'язи, ось, зажими роблять. Треба навчитися розслаблятися. І коли я нахиляю тулуб вправо, там є печінка, і я ребрами давлю на печінку і роблю видох через рот повністю. Зараз ще раз покажу. Можна воздействовать на розслаблення печінки і на розтягнення діафрагми наклонами з видохом вправо, а тоді вдих, а тоді вліво. Чому вліво теж треба? Тому що у нас повинен бути баланс у всьому, так само і в м'язах повинен. Якщо ви тренуєте, ну, неосознанно, тільки праву сторону більше, тому що ми правші завсігда. Кстати, в Японії тренують обидві сторони, обидві руки, у них менше цих проблем. Ну, і, звісно, вони довше живуть. Перемикайтеся, так, я відступила. Так от, коли ми видихаємо і робимо наклон вправо, то наші ребра, вони піддавлюють печінку, і це сприяє виділення жовчі, якщо вас ще не відрізали жовчний. <laughs> Але теж, якщо ви без жовчного вже, все одно там є протоки, і вони масуються м'яко ребрами. І тоді обов'язково, скільки раз ви зробили наклонів в праву сторону, треба зробити стільки ж наклонів і вліво, для балансу м'язового. Так от, сьогодні у нас з вами була тема, підсумуємо, як за допомогою свого тіла і знань зробити внутрішній самомасаж ось таких наших органів, ті, що у нас всередині. Ну, тож, можна сказати, знову внутрішні органи. <laughs> Внутрішній масаж для внутрішніх органів. Ну, це так воно і є. Ще буду, слідкуйте за моїми відео, я ще буду розповідати, як очистити печінку, що треба їсти, з того, що є в Україні, звісно. Ось, і як зробити непрямий масаж печені.
Друзі, займайтеся, поки є погода. Ну, навіть якщо й буде погано, все одно будемо займатися. І будьте здорові. І не забувайте, що ви поливаєте, то й буде рости. Поливайте квіти в своїй душі. До зустрічі! Бувайте здорові і віримо в нашу перемогу!